Рабаш наводить такий приклад, таку притчу, що нібито в аеропорт прилітає якась дуже відома та поважна людина, якийсь вчитель духовний, скажімо. І біля цього вчителя, звичайно, є багато учнів. І ось один з цих учнів бере його невеличку валізку та несе її, допомагаючи цим самим своєму вчителю. І для нього, для цього учня, ця робота, вона вже є подарунком, що він може щось зробити цьому поважному вчителю. Є інший приклад, що цю валізку можуть взяти якісь робітники цього аеропорту, так, якісь ті, хто там носять ці валізки, і вони за гроші, звичайно, також можуть це понести, але бажаючих це зробити навіть за гроші не так вже і багато. Тобто, з одного боку, є робота, яку людина може зробити безкоштовно, але для неї це є задоволення, з іншого боку, не також і багато є бажаючих зробити це навіть за гроші. Цей приклад, він показує нам, що віддача залежить виключно від того, для кого ми це робимо, кому ми віддаємо. Ось саме це і є критерієм віддачі. Якщо ця людина для нас важлива, то це для нас буде задоволенням. А якщо ні, то навіть за гроші це нам буде неприємно робити.